Ти ж не можеш любити когось з 6 до 9. Да? Воно або є, або ти його ніяк не витрусиш в певну хвилину. Все буде імітацією. Так ось, спонтанність – це результат того, коли ми сприймаємо себе цілим. Зараз у мене стан спокою, завтра у мене якісь качелі, але я дивлюсь на це як частину, не все в мене качелі, а як частину свого життя. Я сприймаю це, тоді я сприймаю інших, інші тягнуться до мене. У нас відбувається цей, ми таким чином створюємо один одному середовище. Якщо я сприймаю себе нетоксично, я здатний сприйняти іншого нетоксично. Ну, і так далі. А там, де я сприймаю себе, я дозволяю собі цю спонтанність. Все більше. Ось ці такі от спонтанні мікродії дозволяють вам прокласти канал для цієї живої спонтанності, що і називається життям.